І так, всім привіт! З вами Вольтер і Джефмаста. І сьогодні ми виживаємо на нашому сервері кенін-крафт. І так, що ми сьогодні будемо на нашому сервері? Ти звідки взявся?
Не знаю, я під землі підкупався.
О.
<laughs> Всім привіт!
Рей з нами буде.
Всім привітушки! Джифмастер, ти хоч привітався?
Привітався.
Коли?
Бляха, на мене вже глухість осліпила.
Глухий.
Так, меч треба взяти.
Ха-ха.
І я думаю, можна ще взяти. Коротше, від сьогоднішнього дня ми йдемо в шахту. І поки ми не...
А не на варп МРЛ.
М?
А не на варп МРЛ. Все, ходи в мою шахту, яку я довбив.
Мій. Так, чекай, чекай, нам треба підготуватися.
Я ж йду.
Дерево.
Вольтер цю шахту добив 2 місяці і 1 секунду. Правильно?
<laughs> Так, ще треба.
Я меч не взяв, візьми мені меч.
А зараз подивлюся, де він є, де він є. Нема. Ну і мене теж.
Вольтер,
Кінцет пропиши! Ой, якийсь кінцет, а...
Та ну, я візьму 2, 4 алмазика.
Кіт с тарт.
Нічого ж не буде. Та все я тобі вже скрафтив.
Я вже маю. Запізно. Банзай! Та-да-да-да-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
Вольтер, той скелет такий смішний був, як ти тако біжиш, він такий смішний.
Він такий зразу обосрався.
Вшаравши 15 раз.
Та де 15? Більше, десь 100.
Вольтер, не йди.
Де ти є, Вольтер?
Вольтер,
Я вже пігнав далеко. Далеко і глибоко.
Вольтер, кинь око Ендера, швидше будеш.
Е.
Тебе знімаю.
Мазахаха.
Желізко.
Тут запривачено.
Бляха, я до себе телепортувалась.
Не, тут запривачено. Ви теж запривачені там. Ох, ох, ох.
Прийми, будь ласка. Я вроді би бачу і вроді би не бачу твій нік.
Ну ти сліпий!
На, на меч.
В мене є.
Яка різниця буде тоді?
Де ти
Буде тобі на додачу.
Аво.
Лох, алмаз.
Альміска.
І ми, знаєш, коли
Не Уа!
Нічого собі.
Одне хп!
Де? Де, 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 де?
Одне хп лишилось! Йо-моє! Глядачі, ви ж самі бачите! Одне хп!
Де ти є?
Я в ущелині!
Ти пробіг туди десь далі?
Так!
Ну що впав? Вважаю, не впать. Ай.
У мене одне хп було, я зжер яблуко.
У мене три.
Золоте. Я так розкричався, капець, я крикнув.
Ай-яй! Скелет десь.
Ой, що ти ще скелет якийсь.
<laughs> Чекай, відійди, я собі заховаюсь.
Да насрать, тінь. Ой. Тінь.
Вообще.
Обісранець. Вважай, мене ти не грибне.
Ми тут уголь не дозбирали. Здається, ми тут були.
А, конференція дзвонить.
За тобою ззаді зомбі. Вважай, мене зараз точно не грибне. Ти ж пам'ятаєш, як ми тут були в тій шахті, пам'ятаєш, як ми гратались. <laughs> Чуєш, давай десь тут того починаємо копати.
Ага.
Чи ти йде?
Я вже купаюсь, давай за мною.
Я давніше. Ладно, йду до тебе.
Це не чесно.
Давай, бункер, давай. Бляха, я факели не взяв. Добре, що уголь є. Ну, а ні, я все нормально зробив.
У мене факели вже при собі були.
А мене зараз. А я їх зараз, можливо, можу скрафтити. Ой, sorry. Ай!
Давай звідси, копай другий ряд.
Чекай, ти копай, я буду ресурси.
Нічого собі, ресурси буду копати.
Так, ми досі не перевірили, чи то на більше 10 хвилин мене знімає, чи ні. Попробуємо. І так, я хочу сказати, що може я вже вислав скорше ну, відео з одиночної ігри, що я знімав.
І так. А і ж.
Вибачте, мені подзвонили і сказали, що зараз світла не буде. І я там десь 9 хвилин було, і я скоро не встиг був ну, вийти з Майнкрафта. Ну, і як це сказати, і зупинити бандікам.
Вийти з Майнкрафта і ви.
І так, ну, файно, що хоча б відео збереглося.
Угу. А також, дорогі друзі, хочу вам нагадати. <clears throat> Хто має відеокарту для нашого Джефмасти? Просто йому наш однокласник зламав відеокарту, і він зараз не може з нами знімати і бавитись цю гру. Хто зможе, пришліть, будь ласка, йому нам відеокарту, ми йому передамо, і він буде з нами знімати.
Ну, коли привезуть відеокарту, тоді підемо до нього, встановимо йому. Попробуй, чи зайде в Майнкрафт, і все. І він буде знімати разом з нами.
Тому що це один хлопець, мов, чуть-чуть мужчин.
Ну, і з нашого класу він йому.
Він дійсно тупа качка.
Так, в нього прізвище Кача, ми його Качка називаємо.
Ім'я ми його зараз не.
А Рей, тут не ламай. Тут не ламай redstone, добре? Буде наше освітлення.
До мене якийсь модератор. Тип. А, модератор!
Де він?
<laughs>
Не. А в мене є факели. О, да.
Я алмаза зачарована кірка.
Не зачарено.
Ну,
Зачарена.
Він тобі зачарено, він тобі, здається, і дає. Він.
У мене нічого не випадає.
він дає тим, хто роботу робить, а не тим, хто стоїть ходить.
Вау, як класно купає.
Ой, я його нечайно вдарив.
Ну, він тебе забанив.
Нічого. Тепер.
І так, повертаємося назад до зйомки.
О, відро.
Він модератор ж. Ой, йомою, йомою, він борзий.
Алмази! Я знайшов Во!
Де?
Во! Я їх скоро купаю, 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 скоренько купаю.
Молодець.
6 алмазів. О, дивися, дивися.
Молодець. Ага, бачу, я бачу.
Ай, поділися з Вольтом.
Вау, він тут. Він теж купає.
Він копати,
Він просто нам допомагає, щоб нам було легше.
А, то нехай нам кірки дасть, а не помагає. Хе, так буде справедливіше.
Я його нік Кріпер.
А? Опа, вже 8 хвилин. Ми зараз провіримо. Якщо ще щось не буде.
і ми можемо.
Я до нього написав, щоб він нам дав кірки зачарені.
У-у-у. Яку?
Вольтер, а оператором може бути, ой, то модерка.
Модерка то старша за оператор.
Так.
Ну, а він має геймод 1.
Так.
Та він має все, він може навіть забанити тебе.
Та же класний, має все.
Має, він сотки має, так?
Вальтера, ти де?
Я хочу
Я заді тебе гризусь.
модератором бути.
Ай. Я тобі дам. Ай.
Ай!
Та хватить.
<laughs> Ух ти ж.
Все.
Читер!
Та бляха, в мене мало хп. В тебе ще яблучко є.
Не знаєш куди.
Вау!
Він прям якийсь.
Вау!
Вау, вау. Ой, ай,
Він нам шукає алмаз. Ой, сорі. Він нам, походу, алмази шукає. Все, все, желізко, я знайшов желізко.
Я тут, модератор, я з тобою.
Ай.
Зараз чекай.
Що?
Як в нього нік?
Кріпер, кріпер, кріпер великими буквами 777.
Кріпер 777. Ти попав в Ютуб.
На виживання.
Я йому в лічно написав, ти попав в Ютуб.
Він такий. Добрий день.
Ну, копаємо далі. О, ми зараз можемо провірити. Так, 57, 58, 50.